Всім привіт, друзі, на каналі Харт. Сьогодні ми продовжуємо грати в Metro 2033 Redux, але це вже друга частина Last Light. Давненько не було у нас самої гри Метро, тому погнали. Розділ Большой. Так. Погнали.
Коротке побачення з мертвою Москвою, привидом минулого, закінчилося. Ми
З мертвою Москвою, друзі. Це дуже важливо.
до метро спускаємося вже спаяним тандемом. У пустці. По-іншому не виживеш. Але тепер попереду населена станція. Театральна. Звідси до поліса близенько. Якщо Павло зможе провести мене через блокпости червоної лінії, я буду зі своїми вже через годину.
Що ж, вже через годину. Погнали.
Час зараз такий, самі розумієте.
Нам зараз підійматись. Стражів багато?
Ледве втекли. В домі гніздо. Біля літака.
А мені ще й сон паскудний такий.
Дивіться, чувак.
Ну, як кажуть,
Скільки у нього броніків? Два?
Втрьох іти немає сенсу.
Ну, Артеме, наш шанс доторкнутися до культури. Над нами театр Большой. Хто з артистів вижив, всі тут. Виступають. Зі всього метро люди їдуть.
Якщо ви замітили, друзі, змінився фон, тому що я переїхав. Тому тепер фон буде такий.
Років жили, а тепер ми виродки? Як так?
Що?
А ситуація ось яка. Сусідня станція площа Революції, наша, червона. Від неї до полісу два кроки. Я домовлюсь, тебе пропустять. Миттю зі своїми будеш.
Це про вас тільки що повідомили?
Так, про нас.
Чудово, проходьте.
Одне слово, Артеме, ти погуляй поки що тут. Станція.
Якісь чуваки тут дрелі.
Я зі своїми переговорю і знайду тебе.
Ласкаво просимо і вдалого вам відпочинку.
Так, що у нас по снаряді, а патрони? Ну, патрони є, бабло є, глушаки є, все є, тільки треба. Так, я вже забувся, друзі.
Вирішує керівництво. Ми вже відправили запит,
Окей. А куди нам?
Подайте останньому театральному критику. Подайте, хто скільки може. Сидимо ми тут. Світло, тепло, випивка, а довкола радіація.
А кому балони? Тобі?
І війна. Що, молодий чоловіче?
На мою дотепну табличку, так? У цьому підземеллі кожен знайшов собі місце. Вбивці і шльондри, тирани, злодії, торгаші – всі чудово почуваються. Навіть декотрі кепські актори. А я виявився нікому не потрібен. Нікому. Всі ми дихаємо Большого.
Ти хто? Іди нафіг.
Ця станція перенаселена привидами опери. І що? Чи є тут місце?
Я понял. Погнали.
Костю, що сталося?
Ох, та ти шо? Маркет.
Коли підемо з тобою на гору покруче будувати? На тиждень хоч
Так, що нам купити? По суті, не треба нічого купляти. Я би краще змінив би зброю. Ні, це. О, вот. Тюнінг. Мені би от змінить би обмін. Вот. Помповик? Ні, така. Це не той. Саморобна автоматична гвинтівка. Ні, ну.
Кращого не знайдеш. Як засадиш з двох стволів у пащу. Ух!
Все нормально.
Ти зможеш захистити і себе, і інших.
Все, тюнінг. Погнали. Глушаки. В глушак ствол, подовжені стволи. Глушик. Глушник. Давай глушник. Окей. Так. Все, окей. Нормаль. Супер. Супер. Блін, мене вже немає. 40, ніфіга собі. А що я зробив, дурак? Капець, я без прицелу остався. Оце дебіл. Ладно. Щасти тобі, а, зашибись.
Не понял, а де я не понял? Налаштування, керування, клавіатура, ні, зброя, інвентар. Протигаз, аптечка, ні, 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 ні. Атака ножа, використання інтернет. Вогонь. Ні, не то. Ліхтарик. Ну. А, надо було чого. Я вже друзі забув да, цю фігню. О, іде чучело.
Можемо йти на революцію. Через театр нас пропустять.
Давай, погнали. Через театр пропустимо. Я, блін, потратив, блін, нема тепер прицела.
Куди, як квитки?
Давай, все, погнали.
Добре, Станіславський, ти, якщо хочеш, подивись тут. Я тебе біля гримувальної зачекаю.
Давай, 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 погнали. Ого. Так. Я думав, це малий. Сидить.
Що, Артеме, долучився до мистецтва? Добре, ходи. Театр.
Все. Попригали.
Большого театру ще не бачила. Незрівняно,
Ой, Павле Ігоровичу, а чого це ви так рідко заходите? Невже розлюбили нас?
Ну як можна, ля? Робота просто заїла. Днями чекайте.
Жанко, дай пудру. Долю тобі, своя є, нею користуйся.
Ця людина зневажає небезпеку.
Це хіба пудра? А чого тобі твій не дарує?
Він кинув виклик природі, вхопив бога нового світу за бороду та в черговий раз
А він у неї той економ диво. Зате газдівський.
А що ти, за жінок?
Подивилася
У метро, та й без жіночих любощів важко.
на цікаві кадри.
Ось що я тобі скажу, Артеме. Начебто вже йти треба, але давай ну гульнемо, оскільки живі лишились. Я пригощаю.
Окей, давай.
Ласка, два фірмових спеціально для вас зі старого запасу.
О, це вже діло. Ну ж, бо, Артеме, шарнемо.
Давай.
Ух, добре пішла. І взагалі добре тут. Але вдома краще. Знаєш, мені по усьому метро лазити доводиться. Ну і нас ніякого про червону лінію.
О, все, мене вже. Я вже пливу.
І погано у нас робити нема чого, і розстрілюють усіх за будь-який дрібняк, і анекдоти не розповіси, відразу ж хапають, і усі строєм ходять.
Ну і, блін, зараз щось буде стопати, бо ж не це так просто.
Давай ну ще. Ну, Артеме. Ну ось. Так, у нас суворо, так, без бардаку. Одна партія, один керівник. Ну так, ідеологія там усе таке. Ну то й що, зато порядок. Їжі у всіх однаково, немає багатіїв та злидарів. Скільки треба для життя, стільки й отримуєш. Нумо, ще по одній. Ну, за рівність. Давай, ну, Артеме. Але навіть ці породження пекла виявилися людству по зубах. А, про що це я? Так, ти лиш поглянь, як воно на околишніх станціях живеться. Жеруть один одного, дітей своїх до рабства продають. Десь і кам'яна доба вже розпочалася.
Він заливає уші мені конкретно, блін, цей чувак.
Населення лишити, то вона й до звіра стрімко опуститься. Потрібен порядок, потрібен. Ось у це й вірю. Виздихаємо ми у метро без порядку, перегриземо один одному горлянки та й по всьому. Ти собі як хочеш, а я червоний. Червоним і помру. Ну що, давай но, за порядок.
Все так по. А ти вже? О.
Давай, Артеме, давай но, до дна, до дна!
Все вже. Все, я забрав. Все.
Ну, от і добре. Не гнівись, Артеме, робота в мене така, червону лінію захищати. А ти, мушкетере, зараз з чужого боку барикад.
Червоний.
Бійці, оформіть товариша.
Ну, все.
Товаришу майоре.
Слухаюсь.
Все там. Зашибись. От тобі.
З поверненням, товаришу майоре.
Вільно!
От тобі мушкетер, блін.
Як по-дурному я попався. Піддався на розмови про дружбу, на дурнувату приказку про мушкетерів. Нічого. Ми ще поквитаємося. Цікаво, навіщо Павло заманив мене у пастку?
Щоб знати про чорних, наверное, про тих чуваків.
Іди! Відставити! Це перегини на місцях, не звертай уваги.
Зашибись.
Мені тебе сюди треба було спровадити, і ти відтепер під арештом. Але з іншого боку, все ще може обернутися дуже добре для тебе.
Доброго здоров'я!
Доброго здоров'я.
Опять.
Вільно! Бачу, життя аж вирує. Так точно, товариш Москвин проводить огляд. Отакої, генсек власною персоною. Товариш Корбут теж тут.
Так точно. Товариш генерал теж прибув.
Оце пощастило, як усе закрутилося. Слухай, ну, Артеме, ти хлопець розумний, повинен розуміти, випадковостей не буває. Ти тут не дарма, ти багато знаєш. І я раджу тобі не темнити. І я допоможу тобі. Ми ж з тобою хто?
Капець, скільки їх тут.
Тери! Один за всіх і всі за одного. А ось у товаришів з ордену інше гасло, усе для нас. Цей ваш бункер. Кому він дістанеться, тому й жити. Це остання війна буде, Артем, і ми до неї готувалися. У нас сила.
Капець. Їх просто тьма, блін, цих чуваків.
Зичимо здоров'я, товаришу генерале.
Товаришу Морозов? Радий, радий. Я думав, що ви полегли смертю хоробрих.
Був у полоні, Чеславе Андрійовичу. Ось рейнджер врятував.
Який збіг. Лісницький, ви також рейнджер. Знаєте його?
Так точно. Це Артем, довірена особа Мельника. Вони разом знайшли Д6, а згодом він відзначився у багатьох операціях.
Чи колбаса він стоїть де?
Радий знайомству, товаришу Артеме. Гадаю, нам є що запропонувати один одному. Спровадьте товариша до перемовин.
Чого ви рубать мене? От я не понимаю. Ну, вроде нормальні чуваки, блін. А, блін.
Може, юначе, пропустимо обмін люб'язностями і відразу перейдемо до справи, а? Відомі вам покручі телепати чорні є величезним науковим інтересом. Ви розповісте усе, що знаєте про них. За це обіцяю вам життя і роботу у вашому ж ордені. Але на мене. Будемо як мушкетери.
Ага.
Один за всіх і усі за...
Генеральний секретар ЦК КПМ товариш Москвин.
Чеславе, розмова до тебе. А що це у нас? Черговий ворог революції. Ха. Чудово. Як ви правильно відзначили, Льоні вже давно пора вчитися працювати з людьми.
Взагалі-то ми збиралися...
Відставити! Усі ці ваші сироватки правди та хитромудрі машинки – це змарнований час. Дайте но я згадаю давнину.
Ну, гнидо, кажи.
Старпер, блін.
Ану ж, видавай усе, що знаєш про Д6. На, паскудо! Мовчиш! Отримай, тварюко! Кажи, падло, доки я тобі яйця не відрізав. Усі ваші явки, ставки, паролі та усю іншу прутню.
Тату, нащо ти його так?
Це називається допит, Льоню. Допит. Звичайна справа. А що? Хіба коли ти граєш у ляльки, такого не робиш?
Ні!
Щеня! Влади без крові не буває!
Угу.
Твій брат правив без крові, його й досі люблять. А ти?
Стій! Стій, я сказав! Ви! Робіть, що хочете, але витягніть з нього усе і кулю у потилицю без цих шмарклів. Потім до мене. Є розмова. Повернись! Повернись, я сказав!
Леонід був правий. Навіщо? Схоже, наші стосунки безнадійно зіпсовані. Але тут на допомогу приходить наука. Одна ін'єкція, і ви усе розповісте.
Ай. Капець. Що він розповість? Ну, типу, як він Д6 тут взорвав, чи є чорні. Метро. Типу, як він малий був. О, чорний спас, типу.
Прямуй до Венеції з групою. Розрахуйся там з місцевими. Виріши їхні питання остаточно. Розумієш, про що я?
Так точно. А з чорним що робити?
Так, чорного виявили. Подробиці у конверті. А після Венеції одразу ж за ним. І раджу мене не
Венеції. Це типу там десь затоплено, блін.
Не підведу, товаришу генерале, не підведу.
А вода є, чи що? Ну, типу, Венеція.
Хай вони всі сраки.
Місто води.
І батечко, і Морозов, і революція, і моє велике майбутнє.
Якщо я не помиляюсь.
Я так не хочу. Я все одно так не зможу. Нехай розстріляють. Аніж як батечко, рідного брата. А ви там, якщо виберетеся.
Ой, малий красавчик, блін.
Що, завалити?
Давайте сюди. Там воля. Я ж бо знаю. Я цим. Ну, щасти.
Давай. Погнали. Дав би якусь зброю мені. Ну я вам по суті нічого таки не розповів. Ну, типу, він вколов мені ін'єкцію. І тут просто прямо даєте і все.
Нарешті. Сідай, Чеславе, розмовляти будемо.
Опа-опа.
Новини у Поліссі?
А, отже вже в курсі.
Я все ж таки голова розвідки.
Голова. А інформацію прогавив. Кляті біженці. І Поліс, і Ганза, і навіть трикляті нацисти вже все знають.
Пацюків ми переловимо, а війна все одно невідворотня.
Невідворотня? Знаєш, і я, і Політбюро маємо сумніви.
Сумніви – ознака страху.
Та як ти смієш? Ти голова держбезпеки і мій підлеглий.
Так, так. Але коли ми лиш у кроці від остаточної перемоги революції, ви не маєте права порушувати.
Що, зараз завалить його?
Я не маю права! Я...
Адже ви завжди прислухалися до моїх порад. Як, наприклад, бути із вашим братом? І опісля його передчасної смерті генсек ви. Нині я знову даю пораду, і вам краще буде знову прислухатися.
Ти не посмієш.
Знаєте, товаришу Москвин, або ми з вами одна команда, або кожен сам за себе.
Але, Чеславе, чи варте взагалі усе це трикляте метро усієї тої крові, яку ми проллємо?
У мене є спосіб зробити усе без крові.
Ну, добре. Добре. Дій. Політбюро я беру на себе. Козел. Дограєшся ще.
Ну таке, типа. Тобто вони.
Удар не має шансів. От якщо з поверхні крізь церкву, потім катакомби, зайти у спину. Тоді, можливо, з основного напрямку і не зустрінуть спротиву. Потім зачистка. Струнко, товаришу генерале!
Бійці, на вас покладено відповідальну задачу. Ви знаєте рівно стільки, скільки потрібно знати. Ви повинні пам'ятати дві речі. Перше, від вашого успіху залежить перемога. Друге, операцію втаємничено. Здаватися до полону ви права не маєте. Є питання?
Чи можна порушити радіомовчанку після захоплення об'єктів?
Лише у крайньому випадку і лише на кодованій частоті.
У випадку контрнаступу супротивника об'єкти втримувати чи відходити?
Утримувати. Активна протидія не передбачається.
Товаришу генерале, ви наказали прибрати усі знаки відмінності, але згодом нам видали прапори.
Після перемоги та отримання сигналу піднімете прапори над захопленими об'єктами. Ще питання є?
Ні, товаришу генерале.
Ну, щасти, орли.
Червоні, блін, довбані. Ну, все, типа, більше. Все, короче.
От тепер я перебуваю у справжніх павучих катакомбах. І генеральний секретар Москвин до рівня головного павука не дотягує, явно програючи генералу Корбуту. Знати б, що він задумав, що приніс йому Лісницький з Д6, що повинно знищити ворогів революції. Поки що лише питання. Зрозуміло одне. Інформація про чорного у Павла. Тепер він моя мета.
Ну, короче, понятно. Ну, короче, мы переодягнулись. Ладно, друзі, на цьому закінчую серію. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і всім до скорого. Пока-пока.